Люба матусю, я хочу сказати те, що словами не передати. Люблю над усе я рідненька тебе, ніколи любов моя не мине. Серце з тремтінням б'ється мені, щиру подяку складаю тобі. За недоспані ночі турботу твою, до Бога підношу молитву свою.
Бути мамою значить отримать від Бога, мов послання довіри прекрасних дітей, щоб направити їх на Господню дорогу, кожне серце вложивши частинку себе. Бути мамою значить любити постійно, мов багаття у домі тримати тепло, піклуватись про всіх, бути другом надійним, щоб, прийшовши додому, зникало все зло. Бути мамою значить постійно шукати 100 причин усміхнутись, хоч важко в душі, мов промінчиком світла пітьму проганяти, так, щоб ціль і мета була в кожному дні. Якщо ви про роботу, тут зовсім інше. Це не 8 чи навіть 12 годин. Ненормований графік на зв'язку щогодини і слова «Ну, мам, мам» кожні 10 хвилин. Слово «мама» – це все, все від затишку в домі до найменших подробиць шкільного життя. Це секрети і сльози, і море емоцій, і молитви до Бога процес каяття. Це про мудрість, і щирість, і вміння, і досвід. Це спокійний і лагідний голос, як шторм. Мама – приклад любові, терпіння і надія. Бути мамою – це всім для дитини. Хоч і порою не чуються вдячні слова. Нагорода вже є, якщо вистачить сили привести всіх дітей до Ісуса Христа.